Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Любіть книгу», Анна Клейборн, книжки для всіх та талановитий Брайль. Пам'ятайте, милі діти, і хлоп'ята, і дівчата, щоби успіх у навчанні мати, треба гарно всім читати. Ли-ли-ли, урок почали. Ри-ри-ри, чітко говори. Ви-ви-ви, слова назви. Жи-жи-жи, свою думку скажи. Виконуємо скоромовочку. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Книжка. Молодці. У тебе у твоїх ровесників чимало джерел, звідки можна отримати інформацію. Це інтернет, телебачення, соціальні мережі. Проте не можна забувати того особливого трепетного стану душі, який викликає читання хорошої книги. Спілкування з книгою подібне до розмови з найщирішим другом, адже воно дозволяє і радіти, і хвилюватись, і знаходити відповіді на найскладніші запитання. Прочитаємо вірші Наталки Поклад та Оксани Сінатович, у яких йдеться про те, як цікаво читати книжки. З оповідань Анни Клейборн ми дізнаємося, як з'явилася друкована книга та хто винайшов спеціальний шрифт для незрячих. Прозові твори, з якими ти ознайомишся в цьому розділі, належать не до художньої літератури, а до науково-популярної. Прослухайте вірш Наталки Поклад «Книжко вечір». Книжка тата, книжка мами, книжка мене і Світлани. З книжкою малий Тарас, книжка вечір нині в нас. Книжка вечір, книжка тиша, тільки чути песик дише. Сумно дивиться з-під ліжка, бо йому немає книжки. Сьогодні ми з вами читаємо твір «Книжка для всіх». Прослухайте, будь ласка. В епоху середньовіччя книги були далеко не в кожного, оскільки на їх виготовлення витрачали багато часу і зусиль. Коштували вони дорого, та настав час, коли Йоганн Гутенберг винайшов новий, легший спосіб друкування книг. Його винахід змінив життя людей. У 1430-х роках німецький ювелір Йоганн Гутенберг почав поводитися якось дивно. Він позичив друзів гроші і багато днів не виходив зі своєї майстерні. Йому спала на думку ідея зробити окремі форми для всіх літер алфавіту. А ще Гутенберг придумав конструкцію першого механічного друкарського преса з формою для набору тексту сторінки. Оскільки Гутенберг не зміг своєчасно віддати частину позики, йому було пред'явлено судовий позов. Грошей у нього не було, тож довелося віддати все друкарське приладдя. Винахід перестав був секретом, а ідея використання друкарського преса розповсюдилася зі швидкістю вітру. Книги, надруковані за допомогою техніки Гутенберга, заполонили всю Європу. Друкарський прес Гутенберга став одним із найвизначніших у світі винаходів. Механізація процесу набору сторінок дозволила готувати до друку книгу всього за кілька днів, а потім швидко відтворювати тисячі копій. Письменних людей більшало, і для них з'явилася можливість отримувати нові знання, ознайомитися зі світовою літературою, ширше пізнавати світ, ставати розвиненішими та обізнанішими. Так, тепер зупиняєте і самостійно прочитуєте. Коли прочитали, тоді слухаємо з вами другий текст. А теж Анна Клейборн, «Талановитий Брайль». Луї Брайль народився в 1809 році у Франції. У віці 3 років він втратив зір. Луї був дуже талановитою дитиною і не хотів, щоб це завадило йому здобути освіту. Тому хлопчик ходив разом з іншими дітьми до міської школи, а з 11 років до школи для сліпих у Парижі. Школа, яку відвідував Брайль, використовувала для навчання декілька спеціальних книжок з опуклими літерами, які діти могли читати. Та сам процес читання такої книги був дуже важким. Букви доводилося робити величезними, що вимагало багато часу і сил. Луї відчував, що має бути якийсь простіший спосіб записувати тексти для сліпих людей. Як і школу навідав капітан французької армії на ім'я Шарль Барб'є. Свого часу для потреб армії він розробив спеціальний код під назвою «Нічне письмо», з допомогою якого військові могли читати повідомлення в темряві. У цьому коді букви позначали комбінацію опуклих крапок. Але оскільки цей спосіб запису читання був складним і трудомістким, успіху він не мав. Барб'є вирішив запропонувати свій метод школі для сліпих, сподіваючись, що там він принесе більше користі. Коли Луї вперше випробував цей код, то побачив, що користуватися